Але, тобто, ми теж заручники в якійсь мірі, що ми не можемо надзвичайно багато тиснути. Але якщо ми подивимося, наприклад, про провалений в стінах парламенту законопроект про доступ до реєстрів нерухомого майна. Зараз ми зареєстрували, який в кінці березня був провалений. І знову.
Поясніть це, будь ласка, да, щоб було зрозуміло, да.
Це дуже важливий закон, це дуже важливий законопроект, який змінить правила гри. Чому? Тому що будь-хто зможе, побачивши гламурний будинок в центрі будь-якого міста України, натиснути адресу, і він побачить, кому належить це нерухоме майно, хто є реальним власником, хто там проживає. Це фактично для усіх чиновників, депутатів, міністрів, у яких багато нерухомості і вони не можуть пояснити звідки, це відразу ставить їх в умови прозорості. Плюс для потенційних нових міністрів вони будуть свідомо розуміти, що коли вони йдуть у владу, вони будуть підзвітними.
Зрозуміло. І хто ж провалив цей закон?
Дуже багато депутатів.
Депутати. Всього 100.
Ну, які депутати?
Дивіться, 177 голосів за було.
Ну,
Тобто там не голосувало 20 ударівців, не голосувало десь біля 40 бютівців. Ну, я, звичайно, не голосувала партія регіонів і не голосувала комуністи. От і все.
А цей законопроект, він створює нові правила гри. Коли ти будеш розуміти, що якщо ти йдеш в парламент і в тебе такі статки, то ти, маючи таку зарплату, яка всім відома, тому що наш закон про доступ до публічної інформації, будь-хто може знати, яка зарплата в депутата, в чиновника, яка премія і так далі. І це вже створює менше спокус іти у владу.
до речі, про цей закон про доступ до публічної інформації ви сказали, що тут була політична воля ухвалити.
Ну, як вам сказати, ми фактично
Тобто я не можу зрозуміти, де є політична воля, а де її немає.
є у нової владної команди, скажімо так, у Турчинова не було політичної волі цей закон ставити на голосування.
Немає системності.
І фактично про доступ до публічної інформації.
Який? Угу.
Тут треба подякувати журналістку Наталії Соколенко, що вона перед погодженою радою фактично заблокувала спікера Турчинова, от, і переконала, що цей закон обов'язково необхідно голосувати.
У другому читанні.
В другому читанні, да. І тоді це відбулося.
І він погодився.
Ну, він погодився, да, але перед тим листами і так далі не реагував
Ага.
Акціями.
ніяк. Акції. От. І дуже важлива завжди громадська підтримка, щоб люди приходили під парламент. Коли люди є під парламентом, вимагають якийсь закон, тоді депутати зважають і він починає голосувати.